Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні є велике свято, але сьогодні є Великий піст, тому що Воздвиження чесного животворящого Хреста – це є одноденний строгий піст. Тому кожен із вас має можливість сьогодні при... приєднатися, причаститися, взяти участь в стоянні біля Хреста, бо тому що кожен, хто підходить сьогодні до церкви е- і поклоняється Хресту Животворящому, він практично так якби побував на Голгофті, постояв біля Хреста, під яким стояла Марія, Іван і ще там пару побожних жінок. І ми сьогодні, кожен із вас, хто прийшов до церкви, ви були на Голгофті і стояли під Хрестом. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, всіх, хто нами з'єднаний в молитві. Дякую вам за спільну молитву, дякую всім жертводавцям за пожертву, яку даєте на храм, на підтримку священника, бо ми трудимося іменно в Божому винограднику на славу Божу. І дякуючи всім вам, хто бере в цьому участь, ви даєте таку можливість. Сьогодні дякую всім тим, <clears throat> які підтримують мене словом. Бо так само хочу це сказати не для того, що мене підтримують, а для того, щоб ви підтримували один одного, бо це є дуже важливо. Ми, діти Божі, нас об'єднує хрест Христовий, на якому сталася перемога, на якому сталося відкуплення. Хрест – це дорога до неба, хрест – це ключі до Царства Божого. Хрест – це є символ перемоги життям над смертю, це є символ перемоги святості над гріхом. Тому кожен, хто має на собі хресне знамено, кожен, хто поклоняється Христові, ви настоячі діти Христові. Нехай Господь Бог усіх вас сьогодні у цей особливий день благословить. Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюб'єм, завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Це є той день, коли ми поклоняємося животворящому Хрестові, відновлюючи в собі ту пам'ять про той хрест, до якого був прибитий Христос фізично. Той хрест, по якому кров стикала Христова аж до землі і розколола ту землю, землю гріховну, яка практично для людини була створена, але людиною була і знищена.
Ніхто у світ скільки не приніс зла, як люди, і ніхто не приніс скільки ненависті і злоби, як люди. Ви скажете, а демони? Що демони? Демони без людей нічого не можуть зробити. Демони без людей, вони безплотні і бездієві. То, що демон собі буде в пеклі лютувати, на землі буде світити сонце і цвісти квіточка. І ніякого впливу він сюди не має. І тому він вибирає своїх людей. Людей, яких можна здурити, людей, яких можна спокусити, щоб через них діяти на землі. Бо диявол без тіла людського, без людини нічого тут зробити не може. Людина у світ принесла гріх, з гріхом прийшла смерть. І через людину треба було відкупити. Але не було такої людини, щоб заплатила за всі гріхи світу. Тому Господь Бог посилає Сина свого єдинородного, посилає свого Сина, який приймає тіло людське, одягається в людське тіло, йде, жиє споміж нами. І Слово сталося тілом, оселилося між нами, і ми бачили славу, славу єдинородного від Отця, та про Ісуса. І Він, щоб нас відкупити, іде, приносить себе в жертву. У жертву, найперше, неправдивого осудження. У жертву, найперше, віддає себе в руки народу. Пилат виходить, що я маю з ним робити, питається народу. А народ каже, розіпни його. Всі його хотіли розіп'яти? Ні. Всі за ним бігали, хотіли оздоровитися, хотіли почути його слово. А що так сталося? Тому що їх так підкрутили, тих людей, підговорили. Не всіх, не всіх, тільки частину, і пустили їх туди поміж люди. І ті кажуть, розпни, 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 підкручують, під'юджують. Чимало ми були такими учасниками таких ситуацій, коли нас під'юджували, підкручували. Я особисто був. Але справа не в тому, що ми там були десь, а в тому, чи ми брали в тому участь. Чи ми брали участь у тому, щоб людину якусь принизити? Чи ми брали в тому участь, щоб когось продати? Чи, може, навіть і продавали? Чи ми були тими, хто судили несправедливо? Чи ми були тими засудженими? Кожен із нас мав можливість бути на тому місці. Але Христос відкупив всіх. І засуджених, і суддів, і прокурорів, і адвокатів. Христос відкупив всіх, дав можливість користатись того. І відкуплення відбулося на хресті. Проповідництво, оздоровлення, зцілення, воскресіння. Воскресіння з мертвих. Христос воскрешав з мертвих. Лазаря воскресав дочку Яїра. І всі ці речі – це була підготовка, щоб привести людину під хрест.
Щоб вона, дивлячись на той хрест, знала, на хресті сталося відкуплення. І коли екзорцист виганяє злого духа, що він робить? Він бере в руки хрест, як напоминання перемоги Ісуса над дияволом. Ісус в людському тілі, диявол що робить? Шукає людину, через яку хоче діяти. І тут натрапив на Ісуса Христа, з яким не може справитися, нічого не може зробити, бо Христос Син Божий. Його не можеш спокусити, його не можеш підкупити, його не можеш обдурити. І диявол програв. І Христос іде на хрест через людське осудження. Люди його осудили. Пилат каже, от вам цар. Я собі думаю, як у сьогоднішньому світі, скільки раз ми бачимо, от ваш губернатор, от ваш е, е, ще там хтось, от вам цар ваш, от нате вам. Що робить, наприклад, користуючись тою владою, що ми сьогодні бачимо? І Христос це все пройшов, і це все відкупив, дав можливість покаятися, навернутися і виправити все це. Христос усе це бачив. І Він прийняв то осудження, Він прийняв осуд Пилата, який виходить і каже, я не бачу в ньому вини. А люди, розпни його. Народ треба слухати. Бо каже Господь Бог, і почув я голос народу свого, який кричав і звав мене про, про поміч. Але народ не завжди кличе про поміч. Народ часом робить і біду. Так як, наприклад, розп'яли Ісуса Христа. Робить біду не тільки Христові, але й собі. І ми часом так само можемо своїми отими непродуманими речами зробити шкоду і собі. Тому проповідуємо Христа, поширюємо Його, цінуємо той хрест Христовий, поклоняємося Христу Христовому, на якому сталося відкуплення, маючи в собі Христа, ідучи за Христом, орієнтуючись на хрест, ми ніколи не зробимо зла один одному. А пам'ятайте, злий дух без людини нічого в цьому світі не може зробити. І Господь Бог у цьому світі без людини нічого не робить. Бо у Бога нема інших рук, крім наших, і ми, тільки слухаючи Слово Боже, можемо робити в цьому світі якесь добро. А ті люди, які йдуть за дияволом, роблять зло. Хрест Христовий – символ перемоги. Хрест Христовий – це є той символ перемоги Ісуса над дияволом. Ідімо за Христом і поклоняємося Йому. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!